Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні кінець жовтня, останні числа 25-го року. І наш дядя Міша хоче нам розказати про трьохрамковий вулик.
Ну, так як зараз час собирають уже хлопці гнізда, готовлять пчол в зиму, і у багатьох є, ну, слабі сім'ї. На що гріха таїть, і в мене сьогодні проходив, то дві на двох рамочках. І жалко ж, ну що її витрусювати, розтрусить, а весна прийде, буде вже ж матку ту шукати, де її діть, воно ж завжди десь вони пропадають. Ті, поки дивився чи придавив і все. Тому я вважаю, у кожного должно бути ось такі вулички трьохрамочні. Вони з ППС, він коштує, як руки є, мабуть, менше, ніж 100 гривень. І він ще виходить як один в трьох. Трьохрамочний вулик. Потім я його використовував як стартер. І потім ще як інкубатор. Якщо ви надумаєте десь поїхати по матушники на виході, узять, то берете цей ящичок, вниз положили туди чи хладоген, чи бутилки води налили тепленькі. Я ж говорю, приїжджають навіть з Полтавської області. Ну, некоторі з отводками приїжджають, а некоторі з такими. Ось Боря Клюєв, той взагалі маленький зробив інкубатор, приїжджає. Ну, це тільки Боря може таке. Значить, дивіться, що я вам хочу сказати. Перезимує, може, то й одна рамка і в дереві, ну потім весна, коли їм треба нагріти гніздо до 34 градусів, і вони поэтому завжди рамка, получається, знашуються. В теплому вулику їм тільки корм треба, тепло не треба, я вважаю, от вже 50% оцієї всієї, ну, затрат не буде. І поэтому вони тут, получається, з рамки розвиваються. Це на самий останній випадок. Так завжди ж матка надо, то якраз вона і буде ця матка. Це щодо отводків чи сімейок слабеньких. Стартер, ось о, при мисочки. Десь вам, ну, поїхати треба привитися. Якщо у вас пасіка невелика, не будете ж ви держати маточку племінну, виховательку. Ви взяли стартер, поїхали, привилися, в кого вам захотілося. Приїхали з стартером, сімеєчку відкрили, витягли маточку і рамку розплода, ну, весною чи коли там ви на отводок. Туди всунули прививочну рамку і все, через 10 днів на 11 виходить, ви на 10-й день забираєте ті маточники, розставили в себе по отводочкам і все, получився стартер.
А якщо ви не хочете виховательку даже використовувати, просто матушники поїдете на виході берете. Поїхали вечором, взяли матушники, зробили отводки, поїхали маточники, забрали цим інкубатором, привезли, розставили вечором і все. На тому воно все й кончилося. Так що я ж говорю, обов'язково вважаю, такий вуличок на пасіці і не один повинен бути. Ось це цьому вже, мабуть, більш 10 років. І ніхто його не з'їв, ні миші, ні нічого. То якось отак.
Угу, ясно. А як у вас сезон 25-й пройшов рік?
Та нічого, жалуватися не будемо. Получається. Маточники розліталися, як пиріжки, та і матки. Ми ж ціну не дуже лупимо. Отводки теж, думав, не продамо отводки, підуть під мед. Так, такого не виходить, що поставались. За 40 років я не знаю, щоб це воно не продалося. Ну і меду основні сім'ї десь по 40 кілограм. І то це ж, що там юпочки ми закривали, одівали, то дійсно вони.
Угу.
І вони, ти знаєш, ось, даже давай покажемо. Ото, що улетіла, то тут на деревині була місяця два ця матка. І красна ще, що ми її знайшли, вкинули. Ну, коротше, ось диви, які вони ці сімейки ідуть у зиму.
Угу.
Повний вулик. Це ж були вони на соняшник закриті.
Угу.
Тікай. Дивися. 2 місяці вона не сіяла. А ці, ну, дивись. Щоб не казали, що ми. Оце ж вони. Всі такі, диви.
Угу.
А, це взагалі один мед, вона там внизу.
Угу.
Ну, звісно, я ж через день 2 кілометри фіззарядка з чайничком бігав.
Бігають.
Та всі.
Ясно. Ну, коротше, все нормально.
Ну, ось, бачиш, оце таке в зиму йде воно. Бо сьогодні хотів, ну нема що сокращати. Вони, правда, ще ж і не в клубах. Так пилок вчора несли, сьогодні несли. Так що.
Угу.
Хотілося б, як завжди, кажеться, більше. Ну, спасибо. Вже як ото кажуть, вже такий вік, утром встав, все, живий, <laughs> значить і щасливий.
Понятно. Ну, получается, що у кого сім'ї просідають осінню, то треба ж там штук 5-10 запасних отаких, типа, щоб було, якщо на три рамки закинув і зимують нормально.
Так що, конечно, да. І ніде не сипать, ні перегородка, нічого, воно сімеєчка собі живе. І я ж говорю, що за счет оце ППС, це ну як друге зовсім пчеловодство по сравненню з деревом. Даже ось пошукайте, є у Ігоря Йобака, матковода, в нього ж домик. В лютому місяці включав завжди калорифер, тепло. А потім узяв в ППУ, пересадив весною, і лучший розвиток у нього получився, чим оце подогрівом отой домик.
Угу.
Так це ППУ. Он у мене Лебедєва ППУ вулик і ППС Фадєєва.
Угу.
Так, ну там же ж золото.
Угу.
Ну, не да, ППС. ППС ще тепліший. А ці ППС ще тепліші за счет того, що ну плотність у них, скажімо, слабіша, да? Поэтому вони і тепло держать. Ну, руку я ложу на цей ось вулик, ну, і тепле. А на ППУ ні, вже як пластмаса. Поэтому, що клімат, як вони літають, може із-за вуликів, бо в дереві не літали оце вчора і сьогодні, а в цих теж, говорю, пилок пруть і цілу зиму.
Угу.
Так що якось так.
Ясно. Добре.
Бажаю всім пчеловодам хороших взяточків, хоча воно не поймеш, де в цьому році то засуха. Кондиціонер не включали, щоб жарко було, ні, просто волога уйшла.
Угу.
Воно хоч і як там, ось в нас не центральна каналізація, яма. 3 роки ми не откачували ето. Заглянув, <laughs> пусто і пусто, блін.
Висохло все.
Да, раніше це 2-3 рази машину визивали за рік, а зараз ні. Поэтому вологи немає. Та ось Семенич каже, копалися 3 метри в Софіївці, ноль вологи.
Угу.
Так що нічого. Будемо з хлопка качати. <laughs> Мед, да.
Добре. Дякую.
Бистріше б тільки перемога, а то все чепуха.
Угу.